Добрий день, шосте нуль дев'яте. Лейкора. Почали збір ягоди. Така загруженість, оставляли на черенки, а остальне осталося на плодоношення. Ось така загруженість. Непогана. Зараз покажу. Так, будемо обрізати повністю. Десь гілку по стики, щоб не пускати вверх. Повідростали, ну ще листопад. Прирост по півтора метра є. А ягода велика, файна. Дякую за перегляд.